Та що, у нас сьогодні аншлаг там, там. І люди кажуть, тече. Тече десь шланга. Думаю, що ж витягнемо, провіримо, де воно тече. Отаким способом витягли його, додали цей. Легенько на себе, Серий, до себе. Да. О, легенько. Вон, бачите, он де тече. Бо поки б не придавили, не побачили б ми його. А ну, Сергій, поганяй його туди-сюди. Ну, що ви розуміли, бачите? Фокус-фокус. Назад давай. Ну, це ми його ще, ще переберемо і обваримо тут. Все, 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 все. Дуже видно. Он дірочка малесенька. Ото вона нам мозги довбала. Якось так.